Нікополь – місто незламних, сильних, відважних людей. З роду у рід, від прадавніх сила іде до дітей. Мужність людей від природи, вічної сили Дніпра. З віку у вік сонце сходить тут для любові й добра. Але злоба і заздрість чужинців край руйнували не раз та розбивали ординців, бо сам Господь тут за нас. Рани лікуються миром, до перемог веде глас, благословенний край дивом щастя відновлює час. В полі, в садах, на заводі стійко працюють усі. Разом відновимо води, місто заграє в красі. Зріє у душах надія, віра живе у серцях, сили дає спільна мрія про перемогу життя.